3, 10 часов 38 минут.
Так. Я вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми читаємо з вами Ельза Бесков «Дідок, що говорив лише примовками». Прочитайте скоромовку.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу до морозу криги, а до криги снігу.
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу крики, а до крики снігу.
Точно, де ж він їздив, да?
Їхав грудень возом, віз мішок морозу, а до
Це Семенівна.
Криги, а до криги снігу.
морозу криги, а до снігу.
Мабуть, їхав і проїхав повз.
От
Забув нам
Наверно.
до нас, мабуть, не доїхав.
скинути снігу.
Десь там остався в Карпатах. В итоге в Карпатах є, тут нас немає.
Так, да, проїхав повз, не скинув нам снігу.
Да. От зараз.
Ну, нічого.
Та хоча б без криги,
Без криги,
Хотя бы
не то що
хоч без снігу.
чуть-чуть бы скинув.
снігу.
Хоч без снігу. Отже, ми сьогодні з вами читаємо текст «Дідок, що говорив лише примовками». Що таке примовка?
Можна я?
Що таке примовка?
Добрий день.
Добре. Що таке примовка? Ну, це якісь приказки, так? Це якісь
Ну так.
Да.
прислів'я. Тобто він говорив не просто якісь речення, а кожна відповідь його мала якийсь зміст, так? Тому що наші прислів'я і приказки, вони мають під собою якусь мету, якусь виховну ціль, якусь настанову дають. І ось, ну, от використовувати так примовки, як використовував цей дідок, це, звичайно, майстерність. Так, не слухаємо, читаємо зразу. А зараз ми глянемо, хто у нас в черзі йде стоїть. Міша перший. Будь ласка, Міша.
Да. Жили собі король і королева.
Так, секунду, підожди, вибач, щось наробила. Угу, є.
Король і королева. Якось сиділи вони та й снідали. Тобі треба поговорити з нашим старим садівником, сказала королева.
Королев.
Короле... З якої це доброго дива, здивувався король. <clears throat> То велі мудрий чоловік, вела далі королева. Хочу, що йому кажи, на все має свою примовку. Та невже, не повірив король. Може, побиємося об заклад, а чого ж, якщо я виграю, то збудуємо для нього ліпшу оселю, сказала королева.
Так, є. Софія.
Уступайте мені собі.
Згодився король. І вони подались шукати старого садівника. На виході король і королева зустріли генерала і якогось радицю, що йшли до короля на розмову. Ходімо, та з нами будете за звелів король. Ми з королевою побилися об заклад. Старого садівника вони знайшли за роботою. Він саме копав. Добрий день, привітався король. А ви що, добродію, вже трудитесь?
Трудитесь?
Трудитесь? Хто рано встає, тому Бог дає, відповів дідок. От, очевидно, ви, добродію, хочете сказати, що ми встали надто пізно? Спитав король. Чим ближче до вечора, тим людина краще, відповів дідок і вклонився. Мабуть, ви, добродію, почали.
І вклонився. Досить, досить. Ти з книжки читаєш, да? І вклонився.
Так.
Є.
Я ще хочу.
Далі. Кирило. От звідси, мабуть,
Мабуть, ви
добродію
доброю почали вивчатися свого ремесла. Добродій ще за молоду? Спитав король. Мудрим ніхто не вродився, а навивчався він, відповів дідок.
Ні, я просто читаю.
Певно, вам, добродію, відомо, що ми ворогу сусіди й державою, спитав король, де двоє воюючи, там третій кортаї
Можна я?
користає.
теє, відповів дідок.
Можна я?
І у вас зі змню вже була
І у нас із нею.
Із нею вже була,
сутичка на король ні, сказав король, усе, що робиться, то найкраще, відповів
що робився так.
Валерія, виключи мікрофон.
дідок.
Так, є. Далі.
Відповів дідок.
Далі. Далі, Валерія, давай.
Я хочу. А.
Лера, вони аж
Вони аж не
<laughs> Тямляться. Не тямляться.
Тямляться від гніву, сказав король. О собака від злості кусає собі хвост, відповів дідок. Що ж ви мені, добродію, порадите вчинити? Спитав король. Легше захасти усікру, іскру, ніж велику пожежу, відповів дідок.
Іскру. Іскру.
Але як же мені налагодити дружині
Лін.
Стосунки. Дружні стосунки.
дружні стосунки? Спитав король. Добрим словом і гадюки чарують, відповів дідок. А якщо не
Не поталанить.
поталанить, питав король. За терпіння Бог дає спасіння, відповів, але він радіться воліє
Розв'язати.
Розв'язати.
Розв'язати війну, сказав король.
Це Семенівна, я вже замітила, типа, він спочатку сказав, хто рано встає, тому Бог дає, на слідуюче йому сліпий сліпого, короче.
Дякую. Так. Ну, на кожну відповідь він дає примовку. Ми повернемось до цього.
Да.
Так. Анастасія. Десь я бачила Настю. Не Анастасія.
Сліпий сліпого заведе до ями, відповів дідок. Що ви хіба не знаєте, якої слави він зажив своїм розумом? Питав король. Не все то золото, що блищить, відповів дідок. Усе одно нам треба розширити свою володіння, сказав король. Хто на багато зазіхає, той, буває, все втрачає, відповів дідок. У тій державі сила силена рудників, а в нас лише один, сказав король. Краще синиця у жмені, як журавель у небі, відповів дідок.
Я тоже хочу почитать.
Мгм. Давид, давай, мій генерал.
Мій генерал твердить, що запросто можна захопити половину сусідньої держави, сказав король.
Дякуємо.
Не кажи гоп, поки не перескочиш, відповів дідок, але він певен, що те переможе будь-яке військо, вів далі король. Говорить, як чоловік, а робить, як дурень, відповів дідок. Що ти хочеш цим сказати? Спитав король. Порожня бочка порохтить, відповів дідок.
Почувши те, генерал розгнівався. "Не буду більше такого слухати", – закричав він і подався геть.
Так, далі.
Можна я?
Да, зараз не всі ще. Ульян.
Дай.
Ще Артем.
Можна я потім?
Ще.
Краще ходити, ніж погано бігти, мовив дідок, а воно й справді смішно таке слухати, сказав радці. І теж пішов геть. Найдужче сміятися той, хто сміється останній, мовив дідок. Напевно, дідуню, я послухаюся твоєї поради і відверну війну, сказав король. Мудрий завжди дослухається порад, відповів дідук. Ну й гаразд, тоді я зараз же піду і побалакаю з іншими радцями, сказав король. Куй залізо, поки гаряче, мовив дідок. Що за дивина?
Дякуємо. Ульян, підожди, дякуємо. Давай ще когось. Артем. Що за дивина? Артем. Артем, де ти? Є.
Ой, у меня микрофон выключен, я читаю.
Що за дивина?
Що за дивина озва...
Так, все.
Это что за слово такое?
Озвалася королева.
А, озвався король
Королева.
та королева та ви добродію самими примовками відвернули війну, о мало крапля й великий камінь
Камінь.
продовбе відповідь подарок дідок. Із вдячності до вас, добродію, ми побудуємо вам новий кращий дім, той, якого ви хто зна скільки чекали, сказала королева. Якщо чекаєш чогось гарного, то чекання ніколи не буває довгим, відповів дідок. І Посміхнувся.
Так. Чи не нагадує вам ця казка якусь ситуацію,
Ну да.
Ну, щось трошки.
коли її читаєш, да? Дуже прикро.
Ну, чуть-чуть, але я не розумію, що.
Дуже прикро, що в наш час, коли хтось хотів піти війною, щоб загарбати інші ресурси, не було того дідка, який розкаже, що краще тримати синицю в небі, чим синицю в руках, чим журавля в небі. Дуже прикро. Хоча казка написана зовсім не в нашій країні, але, бачите, в кожній ситуації можна побачити свою ситуацію, ті, в якій ми зараз з вами проживаємо. Так? Двоє скубуться, а інші наживаються, як говорять, і так далі, да? Всіх примовками. Отже, скажіть, будь ласка, чим зацікавив короля ось цей дідок, садівник? Чим він зацікавив?
Что он разговаривает только примовками.
Так, що він на кожне питання має свою примовку, так? Розмовляє тільки примовками. З чого король почав розмову? У вас є текст, і я повернулася на самий початок. З чого король почав розмову? З чого король почав розмову? Ну ось, добрий день, привітався король. А ви, добродію, вже трудитесь? Так?
Добрий день, а ви, типу, ну.
Ну, ввічливий король привітався і спитав, що вже ранок, а ви вже
Работает.
трудитесь. Що відповів дідок?
Да я так.
Очевидно, ви, добродію, хочете сказати, що ми стали надто.
Що відповів? Ні, дідок, та, Соня, дідок.
А, хто рано встає, тому Бог дає.
Чули таку примовку?
Да.
Так.
Да, чули, так.
Так.
На що король образився навіть трохи, так?
Кстати, это реально. Она работает.
Навіть король образився. Ви що, хочете сказати, що ми довго спимо? Так? Але ж на це знову примовка, яка?
Чим ближче до вечора, тим людина краще, відповів дідок Євко.
Так, є примовка, чим ближче до вечора, тим людина краща. Так? Є. Далі про що говорить король? Про те, що він своєму майстерності почав вчитися дуже давно. Що відповідає дідок? Мудрим.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Така промовка теж є.
Так, чули таку промовку, да? Оцю не чули.
Нет.
Чим ближче до вечора, тим людина краще. А от хто не вродився, а навчився, чули, є.
Не, вот это я тоже слышал.
А ось тепер про ворожнечу між державами.
Що дає дідок підтвердження цьому, що ви, напевно, чули? Так, чув, так, але ж де двоє ворогують, там третій користає.
Мгм. Користаю.
Що це означає, ця примовка?
Чесно, не знаю.
Так, що коли ось, наприклад, на нашому прикладі, країни між собою і люди, звичайно, страждають, країни воюють, але хтось таки має з цього користь.
Мгм. От мені чогось це прям зараз нагадало.
Так? Хтось на цьому заробляє шалені гроші. Тому ось він і говорить, де двоє ворогують, там третій має користь з тієї ворожнечі. Сутичка на кордоні. Далі, що говорить дідок? Усе, що не робиться, все на краще. Чули таку примовку?
Не.
Да.
Да, використовуємо все, що не робиться, все на краще.
А, да. Лучше ничего не робити, и все будет на краще.
Так, так. Далі,
Мгм.
Я.
коли сильно сердяться, не тямлять від гніву. Що за примовка? О, собака від злості кусає собі хвоста.
Тає собі хвоста.
Так, от коли почалося у нас оце вторгнення, і ось ця собака кусала собі хвоста, тому що розраховувала не зовсім на іншу реакцію від нашого народу. Зовсім не розраховували на те, що ми можемо об'єднатися, можемо піднятися, можемо себе захищати. Тому перший час, да, кусали, ми можемо сказати, кусають собі хвоста. Далі. Яку пораду дає дідок королю? Легше що зробити?
Легше загасити іскру, ніж велику пожежу.
Загасити. Так, тобто пропонує домовлятися, так?
Мгм.
Легше загасити іскру, коли ще не почалося все. Тому що справді легше загасити іскру, ніж велику пожежу. Добрим словом і гадюк чарують. Це про що?
Про доброту.
Домовлятися треба, та? Про доброту. За терпіння Бог дає спасіння. Це про що? За терпіння Бог дає спасіння.
Не знаю.
Це про те, що людина, якщо щось має, якщо щось добивається, вона обов'язково свого,
Нет.
Доб'ється.
так, обов'язково свого доб'ється, так. Але є людина, яка все ж таки радить йому розпочати війну. Що дідок відмовляє? Сліпий сліпого заведе до ями. Що означає це?
Що рішення від цього не буде, так? Якщо він не знає, що він робить, і ви йому довіритесь, то нічого з цього не вийде.
Так.
Сліпий сліпого заведе до ями. То, ну, знову про те, що нічого не вийде з цієї затії. Не все те золото, що блищить. Чули таку промовку?
Не.
Що використовують.
Ні.
Не все те золото, що блищить. Не все можна вважати гарним і справедливим, якщо про нього так все гарно розповідають. Треба розібратися спочатку. Хто набагато зазіхає, той, буває, все втрачає. Є така промовка?
Да.
Так.
Але в нас говорять трошки по-іншому. Багато хочеш, але мало отримаєш. Чули таке?
Не.
Також не чули. Ну, добре. Далі. Краще синиця в жмені, ніж журавель у небі.
Вот это уже и ничего.
Так, чули таку. Далі. Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Опа.
Чули таку промовку?
Получила.
Чули, так. Коли так говорять? Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Я не. Да ты что-то хочешь сделать круто, и тут оп, ой, и упал.
І хвалися, ні, і хвалися про те, що я зробив, я можу, я то. Зроби спочатку, а потім хвались, так?
Так.
Далі. Так, порожня бочка торохтить. Це що означає? Порожня бочка торохтить.
Что порожнее что-то.
Пусті балачки, просто пусті балачки.
Да.
Так, краще ходити, ніж погано бігати.
Да? Не, ничего.
Да, а ще є примовка в цю саму тему: краще погано їхати, ніж гарно йти.
Не, я такое не чул.
Буде швидше, да, все одно буде швидше. Незручно, головне, незручно їхати, ніж швидко йти. І де воно? Мудрий завжди дослухається порад. Що це за примовка? Що вона означає?
Надо думать, думать.
Треба думати, да? Треба думати і виконувати.
Залізо поки гаряче, це не промовка, ні?
Ще раз.
А куй залізо поки гаряче, це не промовка, ні?
Це примовка, зараз ми до неї доберемося. Вона ж мудрий дослухається порад, а далі йде куй залізо, поки гаряче. Що означає? Роби тут і зараз. Да? От якщо надумав щось робити, роби зараз його.
Так.
Роби зараз, а не відкладай на потім. Ця примовка означає, що не відкладайте на потім те, що ви надумали робити. Отже, і закінчується примовкою. Якщо чекаєш чогось гарного, то чекання буває довгим.
То чекання ніколи не буває довгим.
Ну, ми всі чекаємо чогось гарного, правда?
Так.
Чекаємо чогось гарного, і вже коли подивишся назад на оці роки, які пройшли, здається, що пройшло дуже багато. Але ж пройшло все ж таки, да, багато.
Пройшло багато, але не за.
Але ми надіємося, що все ж залишилось менше, чим нам чекати. Так. Яка ж, скажіть, будь ласка, що у нас це ми з вами проговорили? Як ви думаєте, яку роль відіграють примовки в нашому мовленні? Яку роль відіграють? Вони що роблять мовлення? Прикрашають, навчають чогось, підкреслюють якісь риси характеру, підкреслюють якісь дії.
Навчають.
Можливо, так?
У нас будуть технології?
Давайте ми закінчимо з першим, куди ми спішимо.
Наверное, нет.
Поєднайте. Уважно прочитайте прислів'я. Дивіться, зліва у нас прислів'я з вами, а справа теми, які стосуються цих прислів'їв.
Да. Это
Добро, дружба, вміння і майстерність. Ну, наприклад, перше прислів'я. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Про що це? До якої теми? До добра, до дружби?
Типа, що тобі не одиноко вообще прям.
дружба.
До дружби.
Добро.
Хорошо.
До дружби. Тому треба з'єднати з дружбою.
Дружба.
Є. Хто людям добра бажає, той і собі має. Яка це тема?
Это добро.
Добро, так. Де дружніші, там і сильніші.
Добро.
Це куди?
Это вот это.
Дружба. Дружба.
Дружба також, да. Дерево міцне корінням, а людина умінням. Уміння з'єднали, є. Не одежа красить людину, а добрі діла.
Добре.
Добро з'єднали. Майстра хвалить його діло. І останнє прислів'я. Майстра хвалить його діло.
Также умение и майстерність.
Уміння і майстерність. Є. Уміння і майстерність. Молодці. Є. З'єднали.
Ну, все понятно, куда туда.
Прибрали. Молодці. Є. Є. І ще одне завдання. Скажіть, будь ласка, є прислів'я. Хто вчиться з молоду, той на старості не знає голоду. Яке прислів'я із тексту сюди підійде? В тексті такого немає.
<laughs>
Але які є співзвучним до прислів'я? Хто вчиться з молоду, той на старості не знає голоду.
Пока железо вот это.
Ні, то куй желізо, залізо поки гаряче, це робити то зараз.
А, я вспомнил, вот это, что король пока навчил вот это, мы не на вот этот, мы все навчились, не мудрый.
Мудрим, ану, мудрим.
Вот это, что я всего навчился, когда король говорил, а потом вот этот,
Починається му. Ну, і він відповідає, мудрим ніхто не, ану пригадуйте, не вродився, а навчився.
блин, да, навчився.
І наступне, не зазіхай на чуже, бо й свого не матимеш.
Ну, а это уже вот это.
Сліпий сліпого заведе до ями.
Ну, це ні, це піди туди, не знаю куди.
Блин, там было оно. Как оно?
На 101 сторінці. Хто набагато зазіхає, той що?
А зараз, зараз. Свого немає.
Той свого не має, або все втрачає, так? Той все втрачає. Ваше домашнє завдання: ви читаєте казку.
Наступне у нас малювання.
Так, ви читаєте казку, я вам дякую.